Артем Грушко приходить до зруйнованого російською ракетою будинку. В цей день, 29 грудня, він був на місці відразу після вибуху.
Вийшовши, я побачив, що так, є влучання в цей житловий комплекс. Було чутно, як кричать люди, і одразу прийняв рішення, що треба поспішати. Ми зробили з двох драбин одну, але її також не вистачало. Буквально десь метри зо два, зо два з половиною нам не вистачало. Десь тут лежав товстий матрас, ми підклали матрас, підклали ще певні пошкоджені уламки, кирпича, підклали матрас зверху, стали на нього та в шістьох або в сімох, я точно вже не можу сказати, не пам'ятаю, мабуть, в сімох. Ми підняли буквально драбину на собі, доповнили її, і чоловік з жінкою спустилися по ній донизу. Залазили ми усередину, там, де було доступно, оскільки, зважаючи на такий сильний удар, ми не знали, чи є люди усередині. Дальніша кімната була вщент вигорала, те, що можна було розгрібати, щоб побачити, чи є там людина, чи ні. Це робилось, але завали були величезні. Через пошкоджену повністю квартиру ми вийшли на територію саме підніматися по поверхам і почали фактично те, що можна було, куди був доступ. Фактично почали з першого поверху підніматися до самого останнього і проводити певні евакуаційні заходи.
Артем Грушко згадує, побачив тіло загиблого чоловіка поруч з будинком.
Пошкодження.
Забіг всередину та не лише евакуював людей, а й надавав їм першу допомогу та розчищав територію від уламків.
Були певні люди, яких, слава Богу, скажімо так, було мінімальне поранення, десь посічення обличчя, десь якісь маленькі уламки.
За таку службу Артема та його колег відзначили нагородами за, як зазначено у подяках, виняткову мужність та безстрашний вчинок під час рятувальної операції.
Можна, мабуть, з
Влітку поліцейський служив на деокупованих територіях Миколаївщини та Херсонщини, брав участь у ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС.
Виконували також евакуаційні заходи тварин, людей, постачали їжу людям, які на той момент були здорові. Першочергово ми забирали людей, які мають вади, люди старі, похилого віку. Це ніколи не вичерпати зі своєї пам'яті.
Першочергово це коли ти бачиш дітей. Тобто є таке селище Антонівка. Воно знаходилося біля практично зруйнованого моста Антоновка, вщент зруйноване, і люди навіть там жили у підвалах, оскільки будинків, які вціліли, не було.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.